І знову привіт! Продовжуємо нашу рубрику «Обстеження онлайн». Для вас сьогодні підготувала обстеження саме фонематичного сприйняття. Багато батьків мене запитують, що це таке і для чого воно потрібно. Скажу так, це є одне із найважливіших аспектів для гармонійного розвитку мовлення. Якщо дитина не чує звуки, вона не зможе їх правильно відтворювати. Тому фонематичне сприйняття – це саме звукове сприйняття та розрізнення. І тому пропоную сьогодні вам такі найпростіші вправи, які ви можете використовувати вдома. Перший етап розвитку фонематичного сприйняття ми можемо перевірити з допомогою домашніх побутових предметів. Тобто, що це таке? Це, наприклад, шум води, булькання в каструлі там, їжі якоїсь, двері відкриваються, закриваються або скриплять, або холодильник як гуде, мікрохвильовка, кавомашинка, тобто пилосос, будь-які предмети, які є в вашому будинку. Ви можете їх записати на відео і включати дитині саме звук цей, і вона зможе відтворювати чи показувати, вірніше, на предметі, що саме звучить. То є найпростіший етап. Також можна використати картинки, дитині показувати на картинках, наприклад, водичка капає, та? Ви включаєте звук водички, кап-кап-кап, і дитина має показати, що це саме водичка. Або годинник, тік-так, тік-так, звук годинника. Або це на вулиці машина їде, біп-біп. І таким чином дитина показує вам саме ці звуки. Наступний етап – це вже розрізнення звуконаслідувань саме тварин. Наприклад, як каже песик, можна також використати картинка або живі предмети. Як каже песик – гав-гав. Як каже курочка, наприклад, показуєте дитині курочка, як каже ко-ко-ко. Як говорить мишка пі-пі-пі. Як говорить жабка ква-ква-ква і так далі. Можете використовувати будь-яких тварин і саме їх звуконаслідування. Це такий другий етап.
Якщо дитина всі з цими етапами впоралася і чудово відтворює і повторює за вами ці звуки, тоді можна переходити до слів і вже розрізняти саме звуки у словах. Можемо запропонувати дитині сказати, вірніше, повторити на такі слова: кіт, кит, коза, коса, мак, бак, тачка, качка. Одночасно два слова обов'язково. І уважно слухайте. Якщо дитина правильно відтворила, не помилилася в звуках, тому що дуже часто буває, що ти кажеш бак-мак, а дитина може сказати бак-бак або мак-мак. Тобто тут уже говорить про те, що дитина не чує і не відрізняє ці звуки. Тому треба цю навичку буде вдосконалювати. І після цих трьох таких основних етапів дитина вже починає опановувати навичку е, читання письма, і вже тут їй потрібно буде аналізувати та саме букви, звуки. І то вже буде наступний етап, про який я вам розповім у наступному відео. Тож, грайтеся зі своїми дітками, перевіряйте, як добре вони чують звуки, і якщо будуть проблеми чи питання, пишіть, звертайтеся і з радістю вам допоможу. Дякую за увагу!